Вправа номер сім. Перший пункт. Наведіть приклади тіл, які мають потенціальну енергію, і приклади тіл, які мають кінетичну енергію. Ну що ж, стартуємо. Потенціальну енергію – це енергія взаємодії тіл або частин тіл. Наприклад, тіло, що піднято на певну висоту. Можна навести такий приклад, наприклад, яблуко, що висить на гілці. Чи, скажімо, кішка, що сидить на підвіконні. Давайте таки запишемо, що приклади тіл, так і пишемо. Приклади тіл, які мають потенціальну енергію. Отже, приклади тіл, які мають потенціальну енергію. Отже, пишемо яблуко, що висить на гілці. Є? Потім, ну і давайте запишемо ще кішка, що сидить на підвіконні. На підвіконні. Є? Ну, можливо, ще дописати стиснута пружина іграшкового пістолета. Так, пишемо тоді стиснута пружина іграшкового пістолету. Є? Добре. Ну і приклади тіл, які мають кінетичну енергію. Кінетична енергія – це енергія руху. Всі тіла, що рухаються з певною швидкістю відносно деякої системи відліку, будуть мати кінетичну енергію. Ну що ж, записуємо тоді приклади тіл, які мають кінетичну енергію. Є? Ну що ж, які тіла мають кінетичну енергію? Ну, давайте наведемо такий приклад. Бик. У нього, до речі, дуже велика кінетична енергія. Бик, що біжить, в нього величезна маса і велика швидкість, це буде величезна енергія. Записуємо тоді бик, що біжить. Так. Які ще приклади можна навести? Е, ну, наприклад, автомобіль, що їде. Автомобіль, що їде дорогою. Так. Ну і ще приклад. Ну, можна, наприклад, людина, що біжить, чи людина, що рухається на велосипеді. Хай буде людина, що біжить. Пишемо людина, що біжить, біжить доріжкою. Є. Ну що ж, ось таке якісне питання про кінетичну та потенціальну енергію. На цьому вправу завершено.